Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник. І в даному відео ми з вами детально покроково побудуємо конструкцію гаража на один автомобіль плюс невелика робоча зона або міні-майстерня. І традиційно на кожен етап будівництва я буду показувати вам весь об'єм матеріалів, який потрібно для даного гаража, скільки коштують ці матеріали, які види робіт потрібно виконати бригаді і скільки приблизно бригада або фірма невелика візьме з вас коштів. Всі ціни, які ви побачите в даному відео, вони є середніми по ринку. Десь це буде дешевше, десь це буде значно дорожче, але орієнтуватися на них точно можна. Даний гараж – це один із варіантів, який я розглядаю поки що в своїх мріях для себе і ділюсь даною інформацією з вами. Хочу зазначити, що в майбутніх відео ми не тільки будемо розглядати різні варіанти конфігурації гаражів і їх конструкції, але й також будемо приділяти велику увагу невеликим бюджетним будинкам, тому щоб не пропустити, обов'язково підпишіться і підтримайте своєю вподобайкою україномовний контент. Оскільки моя професія інженера-будівельника і моє захоплення риболовлею підрозумівають під собою велику кількість іграшок для дорослих хлопчиків, то в даному гаражі я постарався весь об'єм простору використати максимально ефективно. Габаритні розміри гаража при товщині стін триста міліметрів, ширина чотири з половиною метри, довжина сім метрів, висота до гребеня чотири метри тридцять чотири сантиметри. Внутрішні розміри: ширина три і дев'ять метра, довжина шість і чотири метра, висота до нижньої грані нижнього поясу ферми два метри шістдесят два сантиметри, кут даху тридцять градусів. Конструктивні характеристики даної будівлі. Стіни газобетон Д чотириста триста міліметрів шириною, несучі елементи даху та перекриття дерев'яні ферми, перекриття даху металочерепиця, внутрішнє і зовнішнє оздоблення штукатурка, оздоблення цоколя плитка клінкерна і підлога керамічна плитка. І так, розпочнемо будівництво нашого гаража. Основа для гаража – це конструкція підвалу, яку ми будували в попередньому відео. Посилання буде в закріпленому коментарі і справа вгорі в підказці. Влаштовуємо рулонну гідроізоляцію із рубероїда товщиною два з половиною міліметри на основі поліестеру. Рубероїд повинен виходити за грані майбутньої товщини стіни на сто - сто п'ятдесят міліметрів в кожну сторону. До речі, задавали питання в коментарях, в якій програмі і як я виконую дану анімацію будівництва. Дане відео я вже записав для моїх патронів і для спонсорів даного каналу рівня Суперспонсор. Влаштовуємо перший ряд газобетону на цементно-піщаний розчин. Товщина першого ряду двісті п'ятдесят міліметрів, висота двісті міліметрів.
Щільність газобетону Д п'ятсот. Звуження нижньої частини стіни гаража я виконую для того, щоб оздоблення цоколя не виступало за зовнішню грань. Нижній ряд при відсутності на ринку газобетону щільністю Д п'ятсот можна замінити трьома рядами керамічної пустотілої або повнотілої цегли. Викладаємо стіни з газобетону шириною триста міліметрів і щільністю Д чотириста на клей. Заливаємо монолітний пояс та перетинки над вікнами, дверима та воротами в спеціальні У-блоки. Специфікація матеріалів для стін гаража та входу в підвал. Детальна вартість матеріалів сто одна тисяча шістсот сорок п'ять гривень. Орієнтовна вартість робіт сорок дві тисячі чотириста шість гривень. Загальні витрати по стінах сто сорок чотири тисячі п'ятдесят одна гривня. В доларах це приблизно три тисячі сімсот дев'яносто доларів. Щоб детально ознайомитись, натисніть паузу. Напишіть в коментарях свої думки на рахунок вартості, які розцінки у вас або у вашій області. Влаштовуємо дерев'яні ферми і кріпимо їх до монолітного поясу через металеві кутики та механічні анкери. Дане кріплення працює на вітрове навантаження. Кріпимо елементи фронтонного звису. Всі місця, де дерево контактує з газобетоном чи бетоном, потрібно ізолювати рубероїдом. Прибиваємо торцеву дошку. Кріпимо пароізоляцію будівельним степлером. Прибиваємо нижню підшивку з О С Б дванадцять міліметрів. Також, враховуючи те, що я в гаражі планую періодично проводити час і не тільки влітку, але і в холодний період року, я виконав мінімальне утеплення даху. Закладаємо мінеральну вату товщиною сто п'ятдесят міліметрів. Кріпимо капельник для мембрани. Фіксуємо степлером супердифузійну мембрану. Прибиваємо контррейку для забезпечення вентильованого прошарку. Кріпимо сітку від птахів, ос і бджіл. Влаштовуємо обрешітку під металочерепицю. Кріпимо капельник для металочерепиці. Влаштовуємо безпосередньо саму металочерепицю. Кріпимо обрешітку для підшиви карнизу і безпосередньо саму підшиву карнизу. Проводимо кріплення настільних планок.
Монтаж водостічної системи. Тут я коротко зупинюсь на нижньому капельнику. В інтернеті дуже багато суперечок, куди повинен бути направлений капельник мембрани – у водостічну ринву чи поза неї. Якщо коротко, то обидва варіанти мають право на існування. Залежить від виду кронштейна для кріплення ринви, від кута даху і від архітектурної ідеї зовнішнього вигляду карнизу. Більш детально про запобігання накопичення снігу у ринві та саму роботу системи я розповів на Patreon. І так, специфікація даху, матеріалів гаража та входу в підвал. Детальна вартість матеріалів сто вісімнадцять тисяч п'ятсот шістнадцять гривень. Орієнтовна вартість робіт сімдесят три тисячі сімсот тридцять гривень. Всього по даху сто дев'яносто дві тисячі двісті сорок шість гривень. Якщо в доларах, то це буде п'ять тисяч п'ятдесят дев'ять доларів. Щоб детально ознайомитись, натисніть паузу. Виконуємо монтаж вікон, дверей та воріт. Влаштовуємо вентиляцію підвального приміщення та гаража. Труба вхідної вентиляції для підвалу діаметром сто шістдесят міліметрів та труба вихідної вентиляції для підвалу теж діаметром сто шістдесят міліметрів. Вентиляція гаража. Притік повітря для гаража здійснюється через нещільну конструкцію секційних воріт. При бажанні можна влаштувати додаткові отвори. Вихідна вентиляція гаража здійснюється через отвори у фронтонах як природнім шляхом, так і при необхідності примусовим за допомогою вентиляторів у прорізі. У трубу вихідної вентиляції підвалу при бажанні теж можна поставити канальний вентилятор. Та обов'язково на вхідну і вихідну трубу приймачі конденсату внизу. На анімації деталей не показую, показую основний принцип, оскільки не являюсь спеціалістом системи вентиляції, а лише дотично працюю з нею в контексті проєктування несучих конструкцій. Виконуємо електромонтажні роботи. Детально про вартість матеріалів і робіт. Матеріали сімдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень, робота шістнадцять тисяч гривень. Всього дев'яносто одна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Якщо в доларах, то дві тисячі чотириста один долар. Щоб детально ознайомитись, натисніть паузу. Влаштовуємо гідроізоляцію на основі цементу. Випуски рулонної гідроізоляції наплавляємо поверх. Влаштовуємо керамічну плитку на клею. Виконуємо облицювання цоколя клінкерною плиткою. Детально по вартості матеріалів і робіт. Матеріали двадцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень, роботи шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Всього сорок дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. В доларах тисяча сто двадцять доларів. Щоб детально ознайомитись, натисніть паузу.
Детальні вузли і креслення по пандусі і його примиканні знаходяться на моєму Patreon. Отже, вартість підвалу вам обійдеться в десять тисяч доларів, це матеріали, плюс чотири тисячі приблизно це будуть коштувати роботи. Якщо ми говоримо про гараж, то вісім тисяч двісті шістдесят п'ять доларів це будуть коштувати матеріали, і три тисячі вісімсот шістдесят три долари будуть коштувати роботи. Загальна вартість підвалу і гаражу складає двадцять шість тисяч сто двадцять вісім доларів, приблизно вісім тисяч доларів з яких це вартість робіт. Проект даного гаража можна придбати в трьох конфігураціях: з підвалом, без підвалу на фундаменті і з ямою для ремонту автомобілів. Вартість і умови покупки вказані на моєму сайті. Велике вам дякую, друзі, що ви додивилися відео до даного моменту. Якщо було дійсно корисно і цікаво, з вас вподобайка, з мене наступне цікаве і корисне відео. До побачення.